13 грудня в українській історії – дата, що поєднує дві лінії національної долі – силу культури та жорстокість боротьби за державність. У цей день народжувалися ідеї, які відкривали Україну світові, й ухвалювалися рішення, що визначали її виживання у ворожому середовищі. 13 грудня 1877 року народився Микола Леонтович, людина, яка зробила для впізнаваності України у світі більше, ніж багато дипломатичних місій. Вихований у традиціях народного співу, він усе життя працював над хоровою музикою, доводячи, що українська мелодика має універсальну силу. Його «Щедрик», створений на основі давньої пісні, у ХХ столітті зазвучав у Європі та Америці, а згодом став всесвітньо відомим різдвяним твором «Carol of the Bells». Мільйони людей щороку чують цю мелодію, не завжди знаючи про її українське походження. Леонтович був частиною українського культурного відродження початку ХХ століття, часу, коли мова і культура зазнавали системних утисків. Його загибель у 1921 році від руки агента радянських спецслужб стала символом страху імперії перед українською піснею і тими, хто її творив. 13 грудня 1917 року під час Української революції більшовицька Росія фактично перейшла від політичного тиску до відкритої конфронтації з Українською Центральною Радою. Москва відмовилася визнавати право Української Народної Республіки на самостійні рішення і почала готувати збройне втручання під гаслами захисту революції. Насправді це була спроба зберегти контроль над українськими землями та ресурсами. Події грудня стали початком Першої радянсько-української війни і показали системний характер конфлікту між Україною та Росією. Центральна Рада, яка прагнула демократичної держави, зіткнулася з силою, що визнавала лише диктат і шантаж. У цьому історичному перегуку 13 грудня постає символом. З одного боку, тиха праця композитора, який відкрив Україну світові, з іншого – холодний розрахунок політичної машини, що прагнула її підкорити. Культура і зброя, мелодія і ультиматум сходяться в одному дні календаря, нагадуючи: навіть коли державу намагалися стерти з мапи, Україна продовжувала звучати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.